Для системи водопостачання ми маємо ось такі фільтра. Ось так вони виглядають. Фільтр повністю латунний з латунною колбою. Приєднується він до вашої системи дуже зручно. Тут ідуть ось такі накидні гайки, підключаються вони через прокладку. Прокладка йде в комплекті з однієї і з іншої сторони. Щоб розібрати цю систему і замінити або обслужити фільтр, нічого додаткового не потрібно. По боках можна поставити два крани. Тут є манометр, на якому ви будете бачити наявний тиск в системі. І для того, щоб очистити цей фільтр, не обов'язково його завжди розбирати. Знизу тут є ось такий кранік, ви його відкриваєте і водою ваша сітка всередині промивається. Якщо сітка дуже забилась, то її можна розібрати. Нижня колба оця відкручується, тут все також на прокладках, нічого не треба підмотувати чи що ще. Всередині ось така стоїть подвійна сітка, вона, здається, на тисячу та на двісті п'ятдесят мікрон. Одна на тисячу, інша на двісті п'ятдесят. Такі фільтра можна ставити там, де є пісок в системі, там, де є ще якийсь бруд. В цілому на загальну систему водопостачання навіть можна поставити, і ваші прилади, такі як змішувачі, посудомиючні машини, бойлери і все інше, скажуть вам дякую, тому що увесь бруд буде залишатися в цьому фільтрі. Сітка дуже тонка і вона захищає вашу систему водопостачання повністю. Також в чому перевага такої фільтрації, що не потрібно в ній замінювати картриджі. На механічну очистку, це називається самоочисний фільтр тонкої очистки. На загальну систему замість поліпропіленового картриджа ви можете поставити такий фільтр, а далі, там, якщо треба додаткова очистка, вже можна ставити колбу там, з вугіллям або з іономідною смолою, неважливо. Але для механічної очистки це насправді ідеальний варіант. Фільтрації є з різьбою на півдюйма, на три четверті і на дюйм. Ціни я вкажу десь отут.